Друзі, вітаю вас на каналі KRUCHKOFF. Сьогодні ми будемо ловити карасика. Зими у нас дуже зараз теплі, бачите, зараз опять плюс сім, плюс вісім і далі буде плюс десять, тому шукаємо ті водойми, де залишиться хоч, якийсь, хоч якась крига. От ми на такій водоймі, це залів Псла. Ми тут в тому році рибалили, хто пам'ятає, хто ні, посилання залишу на відос, можете зайти подивитись. І сьогодні ми тут будемо шукати здоровенних карасів. Йшли ми сюди дуже довго, просіками, через руч'ї, через е, такі завали. Друзі, дивіться, яка переправа у нас, бачите? Тут бобри настроїли, зараз Артурчик замість бобрів перший іспитає її. Опа, перейшов. А там глибоко, до речі, дивіться, там канава така за коліно. Якщо туди бахнути, то буде мокро.
Це тут бобри пропливають.
Друзі, ще одна річушка. Але була тут в тому році переправа. Хтось її зламав, бачите?
Переправу знесло. Течі.
Або знесло течію, до речі, да. Треба бути дуже обережним, бачите? Бо дерева слизькі, можна наступити на мох і отак от і впасти. Камера повісла. Льот ще наче нормальний. Ой, за пішню будемо триматися, тому що ці бревна дуже слизькі. О! Але все ж таки добрались. І зараз будемо обновляти луночки, світить камери, шукати карася, ловити рибку. Поїхали. Зараз Артур включає камеру. Подивимось, що у нас, чи є під лункою, під лункою рибка. Артур насвітив тут, каже, дуже гарну рибку.
Ну как-то мутнее, да, вода?
Вода мутненька трошки.
Ну, потому що вони її мутять самі.
Ось, ой-ой-ой, дивіться, яка рибка красива.
Да? Красавці, ну чуть вище. Та ти що, да, да, да.
Та ти що, кабанчики.
Дуже, дуже красно.
Сідаємо. Друзі, удочки мої, як завжди, карасьові. Я вже багато разів їх показував. Обична стоячечка, дуже маленька вольфрамова мармишечка. До речі, це саморобні мармишки вольфрамові. От такі шарики. Е, <clears throat> такі мармишки є тільки у нас. Е, чим вона хороша, що в неї, по-перше, тут японський гачок стоїть. Зараз я цей неопрен зніму. От. І саме головне, що тут е, маленька дробінка, але великий гачок. І це дуже-дуже добре для карася. Зразу відмірюю глибину, а тоді буду наживляти. Це перша вудка, все. У мене мишка упала.
Опа, оце вона стоїть. Друзі, хочу сьогодні використовувати пучков'яз. До речі, звичайно, вони продаються в наших магазинах. Дуже зручна річ. Тобто ми надягаємо на пучков'яз резиночки, які йдуть в комплекті. Бачите? Одну ставимо так на край і нажимаємо цю кнопочку. Тоді ми захватуємо мотиля, а гачком просто знімаємо резиночку. І у нас отакий пучок уже на гачків, бачите? Виходить такий дуже симпатичний пучок мотиля. Так що дуже корисна річ. Пучков'яз, і він коштує недорого, там гривень сімдесят. Нормально. Так що вже першу удочку випускаємо. Покльовка, друзі. Ух ти! Ну це окунь, скоріше всього. Так, друга удочка у мене з подвіскою. Тобто у мене тут мормишка наша така велика, да, з великим гачком. І вверху немаленька маленька подвісочка, маленький гачочок. Бажано, звісно, щоб був гачок трошки більше, тому що в мене вже були сходи на цей гачок, але ж, ну, під мотиля я робив, тому зробив такий маленький. Все, друзі, три вудки я зарядив на стоячку. Можливо, ще пізніше, якщо зараз не буде отзива, похожу на мик, пошукаю. Пойдем. Є щось. Але невелике, це, мабуть, або плотва, або окунь. Окунь. Зараза. Друзі, Сірий вже першого втягнув. Дивіться, ми тільки сіли, тільки розкидали вудки. І Серега пускав удочку, і тільки пустив, зразу втягнув першого карася. Такий непоганий карасик. Дивіться, Артурчик тільки що втягнув такого жовтого чорненького, класного, невеличкий, але дуже красивий карасик. Так, чекаємо моїх покльовок. У мене поки що не було. Покльовочка тільки що була. Перша рибка.
Я першого піймав, дивіться, друзі. Хлопці вже по декілька штук піймали, у мене це перший. Ну дивіться, які вони класні, чорні, болотяні карасі. Просто пісня. На подвісочку, до речі, клюнув не на низ. Тобто він стоїть тут, його багато, але він стоїть трошки вище від дна. Ну, красивий карасик. Карасики, бачите, друзі, які плавають. Ось який красавчик. Досить активно плавають. Между веток опускаю, засовываю. Друзья, тут поклевочка. Ой-ой-ой. І в корягу затянув. І тут сразу поклевка. Тут зразу є. Ай, сход. Так, друзі, я почав бігати, в принципі, у мене зараз за десять хвилин п'ять покльовок було. Одного піймав, один завів корягу, обірвав, і два просто холостих. Чотири, чотири виходить, чотири покльовки. Ну, це вже веселіше. Аж в руку. Глянь, як загибає. Так це, так це карась, друзі. Я думаю, якась дрібна риба. Ха-ха. Дивіться, який красавчик. Зараз розкажу прикол, то що, чесно кажучи, неочікувано. Зараз зніму і розкажу. О, там покльовочка теж.
Потянув.
І тут є. Ну, ще не є, ви ж знаєте, треба витягнути. А, тут окунь, зараза. От, блін. Лови. Короче, прикол в чому, друзі? Вирішив сіть на мик, на мик половити. І підняв мормишку от дна сантиметрів сорок. І починає грати дух покльовку, два покльовки. Кажу Артурчику, та це якась дрібна, мабуть, довбе. Або окунь. Подсік мимо, подсік мимо. Третій раз опять бумс, підйомчик підсікаю, а там карась. Так що бачите, він клює навіть і в півводи, не тільки з дна, тим більше зараз я кажу, ми по камері дивимось, його дуже багато стоїть високо. Декілька карасів хлопці піймали на підвіску. А я піймав першого карася теж на підвіску. Бачите, тобто він зараз ще не у самого дна кормиться, тому от сработала тактика мармишить трошки вище.
Іди сюди. Хороший. Хороший, друзі. А, ну таке, як всі, ну якось він дуже впирався. Дивіться, який карась. Такий підйомчик. Просто бомба. А я їв пиріжки. І тут покльовочка. І Артурчик тянув, дивіться. Хороший, да, йде?
Ага, дебел.
О, це дебелий.
А, ще намочив. Ну там
Капець, ну там півкіла мінімум. Так, наживляємо мотильчика далі. Ну, десь у мене пучков'я стоїть, десь так. Короче, і так, і так пробую. Неочікувано, зараз зніму і розкажу. Ох. Поки камеру, поки камеру включив, він в корягу завів.
два п'яних. Я наугад.
А. Я думал, есть теория.
А ты прям на дни зацепился?
А ты подсигнул Артура, но в коряге не было, не?
Не. Я потом еще два раза поправлял, то не было в коряге. Идет по леске чи нет?
Да. Хочу сказати, що знімати і ловити трошки е, важче, ніж просто ловити. Тому що тільки що е, в мене покльовка, класний підйом, все. Я включаю камеру, вона не включається, а я чекаю, щоб вже зняти треба. Раз включаю, два включаю, три включаю. Поки, коротше, включав, він завів корягу і в итоге обірвав мормишку. Друзі, ловимо в жорсткому коряжнику, то що світимо камерами не чистому, там карася зовсім нема. В коряжнику він є, стоїть, клює не дуже хорошо, але ловить приходиться в самому коряжнику. Тому дуже багато таких цеп, бачите, ми вже, ну, кожний там по мормишці залишили. От. Але ж клює він саме там. А ну, покажу рибу. Дивіться, друзі, який коряжник, в якому ми рибачимо, і он карасі. Дивіться, це прямо спина карася, ось плавник, шелуха. Прямо камерою по карасі, він стоїть, він прибитий ілом, навіть не вирухається. Дивіться, у нього на спині, бачиш, лежить. Ага. Заліз під корягу і сидить.
Нет.
Иди сюди.
Вот такое, там один, там два. У тебя вообще там ничего нету, я только сейчас слышу.
Невеличкий, але ж, друзі, карась. Єле-єле клював. Таке собі. Так, друзі, там Серега наче трошки крупнішого карася знайшов. Його місцеві, он зразу, бачите, повністю обдовбали. І навіть вони вже теж там викинули пару карасів. Зараз візьму одну удочку, теж прогуляюсь до них в гості.
Боком отак, да. Отак боком і риб. Почать вертикально. Димон.
Зразу же, друзі, тільки опустив.
Бля, ну Андрюха тянув.
Тільки опустив. Хороший. Не можу лунку засунути.
Що там, кілошний, Андрюх?
Та ні, ну, луночка маловата. О, хорош.
Хороший так, Андрюх. Да, такий під
Оце хороше. Тільки опустив, друзі, свіжа лунка. Серега піймав, сусід піймав. І я бахнув, дивіться, який гарний карась. Це просто вже. Оце вже він, оце за ним ми їхали. Це класний карась. Ух ти. Така покльовка. Зразу же. Іди сюди. Ой-ой-ой, друзі, це хороший. Це хороший. Ну, давай, братан, тільки не сійти. О! Це такий самий, звісно, ну, вперся зразу дуже добряче. Дивіться на цих карасям. Просто бомба. Ах ти! Ця луночка пішла нова роздавати. Дуже хорошо. Хорошо, що здесь Серега перейшов, бо там у нас дрібніший карась був. Тут, конечно, Дивіться на цих болотяних карасів. Просто сказка. Дивіться, у мене тут досить немалий гачок. У мене саме велика мормишка. І клює саме на низ зараз. І нормально для добрячих карасів це зовсім не заважає. І Серега втягнув, бачите, пішла роздача.
Ну це, це, це дуже класно.
Просто пішла роздача. Ну-ка, Серега зараз свого достає.
О, та це, мабуть, топ.
Та хорош. Це топчик, да. Зразу ж тільки опустив. Це бравий. А, ну, окей, як у Сереги. Ну бравий же ж, бравий. Тільки опустив на свіжого мотиля. Стояла, стояла, вудка не клювала зовсім.
Так вот то ж, я ж, я ж, старый мотыль, он белеет, и он не хочет на его на, на...
Поміняв мотиля свіженького. А, я не знімав. Молодець.
<laughs> Рассказывай.
Це розказує.
Буває.
Друзі, піймав ще одного карасика такого, але не зняв. З нової луночки сюди тільки опустив серед гілок. І зразу бомбезно такого маленького карасика. О, підйом.
Да, да, да.
Опа.
Та що ж таке?
Ага.
Наверно, да, наверно, мотиль висить.
Така вроді нормальна покльовка, да.
О, опять підбирає. Ну це вже підйом конкретний, гля.
Ух ти. Це прям виложив.
Есть.
Я бачив, да, клас.
Лед скользкий. А что если, блядь, чадар не стоит?
Зразу ж тільки опустив, друзі. Це бравий. А, ну, такий, як у Сереги. Ну бравий же ж, бравий. Тільки опустив на свіжого мотиля. Стояла, стояла, вудка не клювала зовсім.
Вот то ж, я ж, я что и меняю мотыля, видишь?
Поміняв мотиля свіженького. Зразу же, да.
Потому что
Да.
Зразу же сказав.
старый мотыль, он белеет, и он не хочет на его на, на сопли брать.
На подвесочку, на гачок, бачите, на опускання. Ні, ну тут крупніший карась, ніж там. У нас там оцей самий крупний, а тут ну, не самий дрібний, ну не самий крупний так точно. Ой, Ой, і в корягу. Ой, вийшов. Висунув його з коряги. Невеликий карась, але ж це карась. Хорош. Чорненький, бачите, з коряги прямо обідрав водорослі. Зайшов в коряжку і вийшов. Хорош. Рибалочка сьогодні, друзі, просто бомба. Карась зимовий — це кайф. На тоненьку ліску. Іди сюди. Хорош, друзі, хорош. Такий підйомчик був. В корягу став. Та карась став в корягу.
Я понимаю. Я ж... Я наблюдаю, ты думаешь.
Да? Карась хороший був, кстати. А ну-ка.
Тихо, тихо, только не это, не, не спіши.
Так він стоїть в корягі, що?
Ні, я його на от стільки підняв, він уже тут под этим.
Ну, потримай, він в корягі стоїть.
А там і зверху.
Стой, стой, стой.
Там і зверху торчить коряга, її видно.
Я його підняв от на от стільки, я при, я при тобі його тянув.
Та ти що? А, Серега тяне, я не можу. Та ні. Він не тягнеться.
Та ну, Андрюха, ну дивися, при тебе тільки що почти півтора метра підняв. Тут уже десь. Ось він. Вон, заглянь, я його бачу. Ось він.
Ну, як нам його підняти?
Короче, походу мормишкою. А ну, відпусти. Мормишкою він, мабуть, в корязі, а на подвеску він клюнув.
Друзі, карасямба завів прямо в корягу вже. Ми його бачили, тобто високо він підняв, підняли його, Серега, і Серега мені допомагав. Намагалися його <laughs> все ж таки достати, але не змогли. Вторим гачком він дуже хорошо засів в корягу і обірвалося. Так що, ну, такий вже підфінальчик карасик дуже добрячий був, але витягти не змогли, то що ловимо дуже в густому коряжнику.
Витягнув камеру.
Ой, ще й кабан! Давай, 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 оба! Хорош. Отакий прикол, так що ви бачили. Тобто у Артура стоїть удочка, він прямо в цю лунку разом з удочкою опускає камеру, там отака здорова блямба е, глазка цього камери самої. Подивився, подивився, піднімає тільки достає камеру, чи тільки з лунки достає, в нього покльовка достає цього, ну, здоровенного карася. Як таке може бути, я не знаю. Не пугає. Камера <laughs> рибу ніяк не лякає.
Друзі, не зняв поклювку. Ну це карасик. Ну такий невеликий, бачите. Не такий, як у Артурчика тільки що був здоровений карасям. Ну це ж карасик на мормишечку. Хороший бронзовий болотяний карась. Друзі, ну така вийшла рибалочка, в принципі, це не остання крига, але десь уже досить дуже близько, тому що, бачите, дуже багато води вже на льоду. А, плюса стоять і плюса далі малюються. Рибки ми сьогодні половили добряче, карасі клювали класні. У Сереги, Артурчика є трофейчики такі по сімсот, по шістсот грам. Он Серега якраз фоткає отакі кабанюки. От, у мене теж пару п'ятисоток залетіло. В цілому рибалка вийшла дуже класна. Карась зимовий на тонюсінькі, на тонюсіньку жилку, це просто кайф. Підтримуємо україномовний контент, підписуємось на канал, ставимо лайк, пишемо коментарі. А також не забуваємо підтримувати З С У. Донатимо е, провіреним волонтерам. Е, на мою волонтерську діяльність є посилання в опису на мою сторінку у Фейсбуці, де я веду повністю всі звіти стосовно своєї волонтерської діяльності. Так що заходимо, підключаємось, підтримуємо і допомагаємо. Слава Україні! І зустрінемось на рибалочці. Усім пока!